Всім привіт, друзі! Вирішила записати сьогодні таке відео, тому що дуже багато людей в моєму Instagram, TikTok, YouTube звертаються з одним єдиним запитом: я хочу або схуднути, або я не можу набрати вагу. Почнемо з того, що Coral Club – це не якась чарівна пігулка, яку ви раз випили і одразу вага стабілізувалась. А по-перше, у кожної людини своя початкова вага і омріяна вага, яку він бажає отримати. Згодні? А якщо ми знаходимося на процесі схуднення, нам потрібно розуміти, що схуднути потрібно без шкоди для здоров'я і не вдаючись до якихось очередних дієт. Якщо ми з вами вдамося до теми набору ваги, думаю, для кожної з нас дуже важливо якісно набирати кілограми, щоб це не було набрато жиром, щоб це не було дряблої шкіри, тобто щоб ми були підтягнуті, гарні, і щоб без целюліту, без цього випираючого животику. Ну, згодні? Тому наша задача в Coral Club через комплексний підход або схуднути, щоб не втратити м'язову масу, а навпаки її добрати, щоб вона була, ну, щоб ви, як цукерочка були. А якщо ми говоримо про набір ваги, то тут наша ціль якісно і без шкоди для здоров'я. Якщо вам ці дві цінності співзвучні, тобто якісно і без шкоди для здоров'я, тоді дивіться це відео до кінця. Так як ми виясняємо в ході консультації, що у кожної людини свій запит або набор ваги, або схуднення, тут потрібно також підходити індивідуально. Але є база, з якою ми всі починаємо. Починаємо всі однаково, але з урахуванням того, яку ціль хоче досягти клієнт, ми додаємо продукти цілеспрямованої дії. Тому що, знаєте, як я кажу, не буває здорових людей з зайвою вагою, так само і не буває абсолютно здорових людей тих, хто вже декілька років намагається набрати вагу, а вона просто не йде. Повторюсь, абсолютно здорових людей немає, є просто недообстежені. Дивіться, якщо у вас є зайва вага, то це може бути небезпечно, тому що зайва вага дорівнює вісцеральний жир. Що таке вісцеральний жир? Це той жир, який тисне на наші внутрішні органи, порушуючи роботу ШКТ, печінки, жовчного, погіршуючи наше самопочуття. В нашому сучасному світі кожна друга людина потерпає від браку енергії. Хронічна втома стає просто супутницею життя.
І ви маєте погане самопочуття навіть при нормальних аналізах. Відсутність апетиту, переїдання – це все не є нормою. І ось тут я індивідуально кожному клієнту підбираю продукт цільової дії, щоб допомогти вирішити саме ваш запит. Навчитись контролювати апетит. Що тут мається на увазі? В першу чергу, навчитись отримувати від їжі насичення, тобто коли ви поїли і ви не голодні. А так само, як і їсти не тоді, коли вам скучно, а їсти саме тоді, коли ви відчуваєте цей голод. І тобто і є такий продукт, який допоможе вам скоригувати і контролювати свій голод і апетит. А також ці продукти допоможуть плавно розтопити той вісцеральний жир, який тисне і вбиває наші органи. А якщо у нас є запит набрати вагу, то також до базової програми Detox ми додаємо продукти також цільової дії, які будуть допомагати добирати той білок, контролювати свої калорії, білки, жири, вуглеводи, а також налагодити роботу нашого метаболізму для того, щоб ви могли набрати правильну вагу без жиру, щоб ваші ніжки були красиві, щоб ваше тіло було гарне, щоб, знаєте, як буває, налипає у когось на свою зону. І тут, якщо ви будете підбирати до базової програми комплексне харчування, то, повірте, у вас все буде рівномірно набиратися. Це був перший етап. Далі ми з вами йдемо на антипаразитарне, протигрибкове, антивірусне і протибактеріальне очищення. Як показує практика, всі як один, що повненькі, що худенькі, в один голос кажуть, паразитів у мене нет. Але, дівчата, чоловіки, ми живемо в світі патогенної флори, тому паразити існують всюди і в нас вони також присутні. Але цього боятися не потрібно, тому що ми з вами не зможемо повністю себе вберегти, просто необхідно навчитися робити правильне протипаразитарне очищення. Ми їмо ягоди, ми їмо зелень. Хто з вас обдає їх кип'ятком? А там лямблії. Гладимо наших котиків, собачок, виціловуємо їх, а там можуть бути токсокари. Якщо ми любимо роли, рибку будь-яку сушену, сиру, варену, жарену, тобто там можуть бути печінкові паразити. А якщо ми любимо ось цей недопрожарений стейк, там також буде паразит. І аналізами їх, на жаль, дуже важко виявити.
Скажіть мені тоді, будь ласка, якщо у вас немає паразитів, чому ви не худнете або чому ви не можете набрати вагу? А якщо у вас немає паразитів, а ви п'єте вітаміни, задумайтесь, чого вони не працюють, чому дорогостоящі вітаміни і ви не бачите на них результат. Якщо у вас немає грибів, бактерій, страждайте від молочниці, користуйтесь тими свічками, якщо у вас все добре. І так, перечисляти я можу довго і нудно, повірте. Чого у ваших дітей атопічні дерматити, алергії, екземи, алергія холодова, харчова, тому що є паразити. Саме вчасно пройдена паразитарна програма допоможе позбутися до 70% діагнозів, які вже хронічні і які в традиційній медицині не рішаються. Ну, це другий етап. На третьому етапі ми будемо з вами робити генеральне прибирання. Так, ця програма дуже складна, вона вимагає підготовки. Також для її комфортного проходження ми рекомендуємо додавати обов'язково продукти, які будуть знімати ось цю інтоксикацію саме на цих днях без соціальної їжі. І обов'язково ми тут повинні зрозуміти, що коловада необхідна всім, як худеньким, так і повненьким, тому що кишечник є у кожної людини. Згодні? І чистити його потрібно кожному. І так, повернусь до нашої коловади. Це програма, яка вимагає дисципліни, мотивації і вашого настрою. Повторюсь, це не якась там дієта, на якій ви можете посидіти, а вага потім повертається. Це очищення кишечника всієї довжини і ширини, і схуднення тут буде відбуватися за рахунок того, що з кишечника підуть від 2 до 8 кілограмів шлаків і токсинів. Тут вивільняється така кількість енергії, ви отримуєте чисту шкіру, і ваш організм починає працювати як годинник. Це регулярно ви ходите в туалет, у вас перестає турбувати ваш шлунок, підшлункова, жовчний, печінка, нирки, тому що все йде злагоджено. І ми займаємось організмом не як лікар окремо органами, а організмом як повноцінною цілісною системою. Це і є комплексний підхід. А також на коловаді я рекомендую всім тим, хто боїться просто йти на коловаду через те, що там потрібно голодувати, і він боїться, що не витримає. Там є аж 3 види програми, тобто по рівням складності. І якщо ви вибираєте самий складний рівень, то там також можна додавати коктейлі наші Daily Delicious і High Fiber для того, щоб коригувати свою вагу. Тобто це дозволить вам не зриватися. Але також, як показує практика, люди всі 4 дня нормально проходять коловаду, навіть чоловіки. І хочеться ще відмітити, що навіть худенькі дівчата, я ще жодної не зустрічала, щоб вони не ужаснулись, що з них виходить саме на коловаді. І от після коловади дуже важливо, так як токсини, які вивільняться з кишечника, ще цілий місяць будуть продовжувати виходити, тут дуже важливо завершити коловаду саме лімфоочищенням. Про це я детальніше, прям лімфочистку, зніму окреме відео, для того, щоб ви могли, спираючись на мій досвід, знання та продукцію Coral Club, отримувати ось такі класні результати. Якщо коротко, лімфочистка – це наш свіжий запах тіла, це наш свіжий запах від ніг, це свіжий подих, це чиста шкіра і це також зменшення наших лімфовузлів. Дуже багато переваг, які ви отримаєте після лімфоочистки. І завершальний шаг – це навчитися годувати клітину. Для того, щоб ви могли на постійній основі коригувати свою вагу, щоб вона у вас не пригала, не коливалась отак вверх-вниз, нашій клітині потрібне харчування. І це не котлети, конфетки та борщі, а це саме амінокислоти, вітаміни, мінерали, ферменти, пробіотики, клітковина. Слідуючи цій програмі, зробивши Coral Detox Plus базовою програмою, двічі на рік проходити антипаразитарне очищення, 4 рази на рік проходити очищення кишечнику. Саме завдяки такому підходу через 3 роки у вас будуть здорові органи, через 7 років повністю новий скелет. Сподіваюсь, я змогла донести вам цю важливу інформацію. Якщо залишаються запитання, будь ласка, пишіть мені в особисті, а також в шапці профілю є мої контактні номери телефона, пошта, є сайт Coral Club, де ви можете також залишити заявку для консультації. А також, якщо ви будете дивитись мене на YouTube, під відео я залишаю свій мобільний номер телефону. Я є в усіх месенджерах, ви можете звертатися там, де вам буде більш зручно. Ви отримуєте повний супровід до результату, рекомендації з харчування, а також можливість приймати участь в наших марафонах, купувати продукцію зі знижкою 20% і додатковими знижками, але про це я якось розповім згодом. З вами була я, Альона Березняк, і до зустрічі в наступному відео.